Ось. Годують цю біленьку собачку. Ось вона їсть. Старенька вона їсть. Її годують, але вона на одне око сліпа, мабуть, що вона так дивиться. Ну, всі приносять їй, так добрі люди, їду, ну, їжу, але вона мало їсть, майже мало. От її принесли, вона там щось. І знову, іди сюди, іди сюди, іди. І, ось вона і додому до, йде. Гарно, гарно, гарно. Ну? Гарно, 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 гарно. <clears throat> Її всі годують. Ну, вона худенька, худенька, старенька, мабуть, я не знаю. І там кіт ще вон там є. Білка я її зву, не знаю, вона біленька така. Там коти сразу йдуть їсти теж. Ось вона побігла. <laughs> Котам. Ось вона. Теж. О, там ще коти. Це вулиця Миру, тут вони багато котів живе, все, білка ця живе тут. Ось. Там будка в неї утеплена, все там люди зробили. Ну, час бере, мабуть, ось вона така, вона мало їсть, худенька, ну, гарно, що то хворіла, зараз уже хвіст, коли не, під, не піднімає, значить ще хворіє. У здорової собаки хвіст завжди трубою вверх дивиться, як у котів у тих, а це ні. Так що хворіє, мабуть. Ось вона раз і сюди біжить завжди, ось до цього до шістдесят другого. І тут вона все. Ось вона тут все життя і прожила. Я з дві тисячі чотирнадцятого року я все бачу, це вже десять, а до того я не знаю скільки років, ну, мабуть, більше вже десяти. Гарно є. Скулить, щось вони болить, мабуть, щось. Ось такі.
Біжить. Ну, зустрічає ось.
Показать пальцы.
Так, щось, а там храм, то Брест Литовський.
Американський США доларів сейчас.
Ось, ось вона вже прибігла знову вона. Ось цю калітку не охороняє, ну все, все, все дивиться туди. А там свій пес у приватника, а вона тут теж є. Вона завжди туди дивиться. Да, сліпа на, на око. Ходе, ходе, ходе. Ось знову йде, да, і зараз, мабуть, ляже, буде відпочивати. Так вона завжди робить. Так, да, відпочивати буде. Старенька, мабуть. Та й хвора. О, все, відпочивати лягла.